Доброго ранку, друзі! Я вітаю вас на нашому занятті з довкілля. Сьогодні ми з вами поговоримо про історичні місця нашого міста. І перша пам'ятка, про яку ми з вами сьогодні поговоримо, це буде Преображенський кафедральний собор. Преображенський кафедральний собор є дуже давньою пам'яткою архітектури. Перша закладка храму відбулася у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, але далі фундаменту будівництво, на жаль, не просунулося. Другий етап закладки припадає на тисяча вісімсот тридцятий рік, а вже до тисяча вісімсот тридцять п'ятого року собор був добудований. Храм побудований у стилі класицизму, має Т-подібну конфігурацію, до якого ведуть три входи – головний, північний і південний. Тобто до храму можна зайти з трьох сторін. Усі вони прикрашені шестиколонними портиками. тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у храмі розмістили музей релігії та атеїзму, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому повернули Українській православній церкві.
Тисячами.
Тобто раніше у, у цьому соборі був музей релігії та атеїзму, але з часом, уже пізніше, коли Україна стала незалежною, то цей собор повернули до Української православної церкви.
Ми з вами запам'ятали.
Запам'ятали, що ось цей собор – це найперша пам'ятка архітектури на території Дніпропетровщини. Храм був збудований на початку тисяча сімсот вісімдесят сьомого року, потім був поетапно добудований, а також в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році тут був музей релігії та атеїзму. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року цей, цей собор знову працює як Українська православна.
Тизму.
Наша історична пам'ятка – це ось такі скульптури, які мають назву «Кам'яні баби».
Православна церква.
Це найбільша в Україні колекція стародавніх кам'яних статуй, тобто усього їх нараховують вісімдесят статуй, які вони розташовані біля стін Дніпровського історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Серед них є унікальні, які не мають аналогів у жодному європейському музеї, тобто це Наталіївська та Керносівська статуї. У колекції є експонати епохи неоліту, оригінальні скіфські статуї, але більшість цієї колекції складають половецькі статуї. Тобто усього саме половецьких статуй тут нараховують шістдесят сім, тобто вони є основною частиною цієї колекції.
Колекцію було створено у середині дев'ятнадцятого століття. Особливий внесок у її поповнення було розроблено академіком Дмитром Яворницьким після його археологічної експедиції. Тобто Дмитро Іванович Яворницький – це ось ця людина. Саме на його честь названий, відповідно, і історичний музей. Поповнення колекції продовжується, відповідно, і в наші дні, тобто археологи продовжують пошуки історичних пам'яток на території Дніпропетровщини і, ну, не тільки Дніпропетровщини, але й всієї України. За останні роки в музей надійшло ще близько десяти нових статуй різних часів. Та нашою визначною пам'яткою це є, звичайно, монастирський острів, про який я вам вже на попередніх наших заняттях трішки розповідала, тому ми з вами просто пригадаємо деякі деталі. Монастирський острів розташований на річці Дніпро, а також з'єднаний з містом пішохідним мостом. Перша згадка про острів зустрічається у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. Назву свою бере, ймовірно, на честь візантійського монастиря, який існував тут, існував тут у дев'ятому столітті.
У
З південного боку острів покритий піском, що робить це місце популярним для відпочинку влітку, тобто там є, скажімо так, свій пляж. Поблизу пішохідного мосту, збудованого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, на гранітних скелях знаходиться штучний водоспад, який має назву Поріг Ревучий, про який ми з вами поговоримо трішки пізніше.
тисяча
У дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на острові було встановлено пам'ятник видатному українському письменнику Тарасу Шевченку. Пам'ятник Тарасу Шевченку є одним з найвищих пам'ятників Кобзарю в Україні та світі. Його висота сягає близько восьми метрів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на Монастирському острові було відкрито пам'ятний хрест візантійським ченцям, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році біля острова відкрили православний храм Святого Миколи. Тобто цей храм завжди можна побачити, наприклад, з набережної нашого міста. Сьогодні Монастирський острів, як ви знаєте, є одним з найулюбленіших місць для відпочинку наших містян. Тут знаходяться яхт-клуб, акваріум з рибами та рослинами, а також парк дитячих атракціонів.
І ми з вами
Переходимо до останньої історичної пам'ятки.
А саме сьогодні.
Саме це водоспад, який має назву Поріг Ревучий. Це штучний водоспад, висота якого сімнадцять метрів, а ширина двадцять метрів. Розташований на природних схилах Монастирського острову, тобто його також можна побачити з набережної нашого міста. Водоспад виглядає ось так.
Водоспад був відкритий у дві тисячі тринадцятому році і став окрасою набережної Дніпра та обов'язковим місцем відвідування туристами. Насоси качають до чотирьох кубічних метрів води на глибині річки близько трьох метрів. Над водоспадом обладнано також оглядовий майданчик, і водоспад, як можемо зазначити, працює лише у теплу пору року. На сьогодні наше заняття з довкілля закінчується. Тобто ми з вами розглянули декілька е, таких визначних історичних пам'яток нашого міста. І на цьому наше заняття на сьогодні добігає кінця. Ми з вами побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!